У Чернігівському мікрорайоні Зарічне уже понад рік триває конфлікт місцевих жителів із двома комунальними підприємствами. Основною причиною суперечок стало небажання місцевих, аби свердловини та мережі в їхньому районі передавали у власність від комунального підприємства «Чернігівводоканал» до новоствореного комунального підприємства «Киїнське», адже це потягне за собою низку проблем, одна з яких – збільшення вартості послуг із водопостачання та водовідведення удвічі.
В городе какая цена? А нам хотят Киинская ТГ дать по 33 гривня, даже по 36. Мы этим не согласны, недовольны мы.
40 років нас водоканал обслуговував водою. Ми жителі міста Чернігова. Це наш мікрорайон міста Чернігова. І вдруг після війни, от скажіть мені, будь ласка, коли у людей стільки біди, усе побите, все, вони нам розказують, що ми відключаємо їм воду і розривають з нами договір. Ну як це так?
А вода ж какая?
2 дня и ванна рыжа становится.
Да ну вот нет, пару раз помылся и все. Железо там не знаю сколько.
Ця історія почалася у 22-му році. У квітні місяці ми перше почули, у нас було розбомблений наш мікрорайон. У нас 174 будинки пошкоджених, 32 будинки знищених повністю. І коли люди приїхали і почали в квітні місяці відновлювати свої будівлі, то на афіша Киїнки є, ну там ж така викинули, що КП Киїнське попереджає про призупинення дії договору з водоканалом 30.06. І це стосується і мешканців Зарічного.
За словами місцевої мешканки Чернігівського мікрорайону Зарічне Валентини Васечко, водопровід у районі прокладений ще у 80-х роках.
По 2022 рік проблем до цього не було. Ніяких питань водоканал не виставляв, що там якісь проблеми по воді чи ще щось таке. А прийняли рішення, сесія на міську раду подали без звернення до людей, без консультацій. Ну ніхто нас попереджав. Ну, договори вони хочуть наші розірвати і вже цінову політику вкласти в 33 гривни. І щоб мешканці Зарічного, ми є місто Чернігів, йшли в Киїнку і заключали договори. Хоч усі мережі наші стоять на балансі водоканала.
21 лютого 2024 року мало відбутись перше судове засідання за позовом 150 жителів мікрорайону Зарічне до комунального підприємства «Чернігівводоканал» і комунального підприємства «Киїнське». Утім, розгляд відклали на березень, адже на засідання не з'явився представник КП «Киїнське».
Люди зверталися окремо В індивідуальному порядку кілька разів. Але суди відмовляли в прийнятті позовної заяви, на мою думку, по надуманим мотивам. В тому числі, що начебто нема доказів якості, згіршення якості води і так далі. Але якость води не є предметом даного позову. Чернігівською міською радою мережі Зарічного не передані Киїнській сільській раді і незаконні вимоги КП «Киїнське» по укладанню договорів і по постачанню води, оскільки згідно статті 16 закону про питну воду підприємства водопостачання можуть здійснювати свою діяльність тільки при наявності технічної документації на водомережі.
Утім, за словами адвоката Геннадія Авраменка, відповідних документів комунальне підприємство «Киїнське» не має, адже водомережі селища Зарічне наразі перебувають на балансі комунального підприємства «Чернігівводоканал».
Ми вимагаємо, щоб Чернігівводоканал поновив дію договорів з мешканцями Чернігова, мешканцями селища Зарічний, а КП «Киїнське» припинило постачання води, оскільки воно на це не має права у зв'язку з відсутністю технічної документації на ці водомережі.
Також позивачі просять суд зобов'язати комунальне підприємство «Чернігівводоканал» і комунальне підприємство «Киїнське» укласти договір на постачання води мешканцям мікрорайону Зарічне, аби вартість водопостачання та водовідведення була фіксованою та нижчою, аніж наразі анонсована комунальним підприємством «Киїнське».
Ми будемо воювати до останнього. Оце хай вони як хотять.